Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я почала худнути з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І на перше листопада ось моя вага. Мінус тридцять кілограм і шістсот грам за півроку. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Без таблеток, без уколів, кодування і всього іншого. Просто змінене харчування. Так. І так легко я худну вперше. Ніколи такого за тридцять сім років у мене не було. Щоб їсти коли хочеться, да? Скільки разів за день хочеться, і навіть їсти вночі, і при цьому все рівно худнути. Так. Е, Лілія, результати схуднення супер, шикарні. Ви молодчинка. Сердечко і п'ять трояндочок. Дуже щиро дякую, просто дуже. Е, так, Ірина, смачного, багато сердечок. Щиро дякую. Дуже апетитно виглядає, але ж лінь. Буває, буває і таке. Але, повірте, багато часу не займе. Так, щиро дякую. Евгения, Яночка писала вам отзыв о том, что рецепт блинов на крахмале для меня не рабочий. Э, обновлю информацию. Очень даже рабочий. Я налила просто на первый блин чуть больше масла, и последующий уже не прилипали. А вот хлеб из отрубей не получился, был сырой. Хотя держала сколько могла, чтобы не сгорел. У мене хліб виходить, але в мене духовка електрична. Якби в мене була, наприклад, газова духовка, я не знаю, як би в мене було. А так, він довгенько печеться. Довгенько. Десь, я пам'ятаю, пекла скільки, мабуть, близько сорока-п'ятдесяти хвилин. Да, його, якщо трішки не допекти, він такий всередині. Так, щиро дякую. Абрикоскот. Який шикарний тортик вийшов. Е, виглядає дуже смачно. Щиро дякую. Валентина, доброго дня, Яна. Тортик супер, на здоров'ячко, багато сердечок. Щиро дякую. Я там ще трішки під'їла, залишилася вже капелька. Так, Анна і собаки. Печиво е, спечіть на миндальному борошні з цукрозамінником. М, Мигдалеве борошно, воно жирнувате. На цьому схудненні, що в мене зараз, воно не підійде, тому що я калорії не рахую. Якби я рахувала калорії, можна і таке робити. Але ж, якщо я почну перебирати по жирам, по вуглеводам, да, діла не буде. Чому я вибрала саме це харчування? Да? Тому що я не хочу витрачати свій час на підрахунки, на постійні оці зважування, на постійне оце все, і при цьому ще я на підрахунку була завжди голодна. Розумієте? Я спати лягала голодна. Зараз в мене такого немає. Тому, тому я намагаюся харчуватися, от знаєте, як, щоб приносило мені толк. А мигдалеве борошно, воно непогане, воно і корисне було б, і смачне було б. Але ж із-за великого вмісту жиру воно трішки... Так, е, е, пані Людмила, в мигдалевому борошні п'ятдесят два грами жиру і калорійність більше шістсот. Таке борошно лише для кето-дієти. Так, для кето-дієти це, це розкішний варіант. Мигдалеве борошно краще білого, на мою думку, <clears throat> поживніше за нутрієнтами. Я борошна взагалі, в мене немає за півроку. Оце за весь час, да, це ось у листопаді я собі купила лаваш, дозволила.
А так, поки що ні. Щиро дякую. Е, так, Світлана, дев'ятнадцять шістдесят. Доброго дня. Від закрепів мені допомагає сироватка. Ранком поїм і до дванадцяти нічого не їм. Випиваю сироватку стакан, можна і більше. І через півгодини можна їсти. До вечора закреп проходить. Дуже непоганий варіант і дуже добре, якщо допомагає. Бо в мене не часто, але таке буває, що да? День пройшов нічого, два пройшов нічого. То я купувала, там ще як спочатку, це травень місяць був, таблетки сенодаксин. Сенодаксин чи сенедаксин. Ті перші мені допомагали. Ті, що я купила другої фірми, взагалі не допомогли. Просто від слова зовсім. Випила півпачки, я не знаю, толку взагалі було нуль. Купила я траву. У мене зараз є трава цієї сени. Ціна там її щось район шістдесят гривень за пачку. Замовляла на таблетках ЮА. Користувалася ось два рази і все. А влітку мені дуже добре було я салат. Зранку їла салат. Огірок, помідор, олійка і, і плюс, якщо їла кашу з вівсяних висівок. Також дуже класний варіант. Бо таке буває, да. І в мене не часто, але бува. Тому за цим також треба слідкувати. Так, щиро дякую. Е, Інна, Яна, скажи, будь ласка, скільки разів можна їсти творог по триста-чотириста грам? Це добова норма? Ні. Якщо кисломолочний сир е, жирністю, да, від нуля до п'яти відсотків, за день його можна з'їсти, скільки душа забажає. От і все. Ну, з'їсти відро ніхто ж його не з'їсть. Можна з'їсти триста, можна чотириста, можна і пів кіло з'їсти. Якщо людині заходить. У мене коли як? Я можу грам сто, бувало таке, сто грамів і все, мені не хочеться більше. Робила запіканку, могла більше, могла й триста-чотириста грам з'їсти за день. Оце, до речі, у цьому тортику я взяла триста грамова в мене упаковка. Ой, який він в мене? нуль відсотків. І оця пачка своя, чи день у день, Атибовський, сто вісімдесят грам. Ото в мене вийшло чотириста вісімдесят грам кисломолочного сиру. Але там в мене трішки цього залишилося ще трішки, мабуть, грамів п'ятдесят. Тому так, тому за сьогодні в мене піде майже, та не майже, трішки більше, ніж чотириста грамів. Це ж таке, їсти можна скільки, скільки душа забажає, аби, аби заходило. Це якщо жирність буде там дев'ять відсотків, якщо там це домашній буде сир кисломолочний, тут уже треба, да? То й не можна їсти скільки хочеться, ні. Тому що піде перебор по жирам і діла не буде. Кисломолочний сир від нуля до п'яти відсотків, скільки людина хоче, скільки вона і з'їсть. Так, щиро дякую. Оптік. Яночка, розкажіть, будь ласка, як ти робила шубу? Шубу, то, я ж казала, по типу шуби, да, такий салат. Слоями я його не перекладала, тому що це, це чекати треба, а я вже їсти хотіла. Все те саме, як і на звичайну шубу. Оселедець, маринована цибулька, морквинка, бурячок. Картоплі я не клала, бо я на цьому харчуванні, що в мене картопля не, не входить, хіба два рази в місяць. І замість майонезу можна або сметанки додати, да? Небагато, якоїсь там десять-п'ятнадцять відсотків жирності, ложечку, або йогурт. І все. Перемішала, посолила, поперчила. Мені було смачно. Колись обов'язково ще таке зроблю. Ото моя така була типу шуба.
Так само ж, якщо на активному схудненні моркви, буряка, да, двісті, ну хай двісті п'ятдесят грам на добу, того самого й гарбуза. Якщо його їсти більше, це я розказую за своє схуднення, то діла не буде. Це не той продукт, що там як огірок, да, там, чи кабачок, що можна їсти хоч зранку, отак до ночі і, і все. Ні. Такі як морква, буряк, гарбуз, все має бути в міру. Ну, можна з'їсти навіть хай буде грамів триста-триста п'ятдесят. Якщо людина там один раз в тиждень поїсть того там буряка чи моркви, то можна з'їсти й більше. А якщо зима прийшла, да, і людина їсть, їсть кожного, кожного, кожного дня і хоче активно худнути, треба притримуватися. двісті, двісті п'ятдесят грам – це потолок на добу. Це щоб і їсти, і худнути, і нічого не рахувати, не заморачуватися і так далі. Так, щиро дякую. Юлія, добро... дорога Яночка, ваш опыт бесценный. Желаю всім нам разумного похудения. І сердечки. Щиро, щиро дякую. Віра, вітаю з гарним результатом. Три сердечки. Щиро дякую. Я вважаю, непоганий результат. Так худнути, як я оце худла, я вже говорила не один раз. Сама була моя задача – це просто їсти. Брати і їсти. Все. Просто їсти. І худнути. Не голодувати. Ніяких розвантаж... розвантажувальних, ніякого не їсти після шести. Ніде нічого, просто береш і їсиш. Ніяких інтервалів. І їсти тоді, коли хочеться. А не так, що, о, вже дванадцята, треба терміново поїсти. Ні. Встав зранку, хочеш їсти, сідаєш, їсиш. Не хочеш, тобі не хочеться, наприклад, там до двох годин дня їсти. Чи до трьох, не треба їсти. Треба їсти тоді, коли хочеться. І головне, щоб було смачно. Не подобається курка, я вже говорила, не треба її їсти. Їжте те, що тільки подобається. Схуднення має проходити легко, легко і в задоволення. От я півроку худла, я худла в задоволення. Я їла ситно, я їла смачно, хоч, хоча десь був коментар, що я їла не смачно. Мені було смачно. Я не бачу нічого поганого і несмачного. Я їла копчені крильця, копчені окорочка, в мене була так же само копчена рибка, запечена курка, млинці, сир кисломолочний. Купувала воду оцю на цукрозамінниках. І фанта, і кока-кола різна була. Чому не смачно? Все смачно. Мені було смачно. Тому я і далі так продовжую харчуватися. Якби мені не заходило, то повірте, все, я б там би схудла там, да, там два-три місяці, все. Я б далі просто б не змогла продовжувати. Чому я говорю, час іде непомітно. Я не помічаю його. Я живу своїм життям, я просто живу, просто харчуюся, просто займаюся своїми справами і все. Я завжди сита, і при цьому кілограми, кілограми сходять. Так, зараз вони вже ж не так, звичайно, сходять, як вони сходили в мене перші місяці. Але, але все рівно сходять. Звичайно, чим далі буде, а коли вже вага за сто перейде, там ще буде повільніше. Там взагалі може бути два кілограма три в місяць. Один може бути кілограм мінус у місяць. І це нормально буде. І нічого тут такого немає страшного. Так.
Екопсихотерапія. Яна, привіт, привіт. Я з першого серпня з тобою. Мінус десять кілограм. Це круто. Просто дуже круто. Але останні два тижні відпустка е, з дегустацією всяких смаколиків, і в мене плюс два з половиною кілограми. І нічого страшного. Я також, он, і вінчання, і в кафе ходили, і поки до вінчання готувались, також ходили, да? І нічого, і також був плюс. Потім знову повертались до свого харчування, знову вага схудла, потім знову кудись підемо, знову в мене плюс, і нічого страшного. Але я повертаюся на нормальне харчування, дивлюсь на тебе і отримую величезну мотивацію. Дякую тобі багато сердечок. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую, що поділилися. У вас гарний мінус. А те, що останні два тижні відпустка, відпустка це взагалі, взагалі дуже-дуже круто. Я вже казала, є час провести в гарній компанії, кудись сходити, щось купити. Все, треба брати і робити. Ось, скоро так само свята будуть, да? Різдво, Новий рік. Як мене е, запитували, а ти на свята також будеш, ну, харчуватися, як ти там, да, оце зараз харчуєшся, худнеш? Ні, звичайно. Якщо в мене, ну, якщо я буду, можливо, там не сама, да, та хоч і сама, якщо буду. Що я себе чимось не побалую, захочу побалую. Це ж таке діло. На то воно і є свято. Життя йде, все, воно ж. Ой. Зараз треба все встигати. Просто все. І худнути, і святкувати, і проводити час в хорошій компанії. Треба все встигнути. І спробувати, можливо, що колись давно хотів спробувати. Треба встигнути все. Так що нічого. І тим паче плюс два з половиною – це небагато. Небагато. Щиро дякую, що поділилися.